По тридцять.
А помідори в яку ціну? По тридцять.
Чотири десятки.
А в яку ціну помідори?
Може, без здачі якось. тридцять, десять всякі є.
тридцять. А перець?
тридцять. Сотня буде, двадцятку дайте мені. Ага. Угу. Без перця нема нічого.
Ще маленькі. М'ясисті, пісочні, такі дуже добрі.
А в яку ціну помідори?
Оці по п'ятнадцять маленькі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь.
Даю, сейчас я рассчитаюсь, п'ятака
А в яку ціну помідори?
Помідори двадцять гривень.
А перець?
тридцять.
тридцять.
Так, так. Корінчик, ні, я вам показую корінчик, ось вони всі пофасовані, це просто не, не доскладовано.
А в яку ціну капуста?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Я й так, я не кажу п'ятдесят. Я ж вам ціну кажу свою.
А базилік в яку ціну?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Там воно таке саме.
А капуста в яку ціну?
Девочки, сорок і двадцять п'ять.
Да, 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 да.
сімдесят.
Красиві. Цей красний. Скільки кажете?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Даю.
А в яку ціну помідори?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Угу. Дівочки, вже вистояні, гляньте, які вже. Сейчас, Ваня.
А в яку ціну полуниця?
сто дев'яносто на розсуд. Хватить, да?
А огірки в яку ціну?
вісімдесят.
А в яку ціну картопля? тридцять.
Кіло сто там.
А в яку ціну яйця?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Я всі подряд.
А в яку ціну огірки?
сімдесят.
сімдесят.
Так, на тридцять вісім гривень.
Ага. Ну, все поки таку, все поки таку.
Дайте дві цибулі і два чесн...
І чесник?
і два чесника.
Дивіться.
А щавель почем?
Тоже все за
І щавель давайте два.
Вибачте, і на завтра полторушку.
Хорошо. Нам треба якийсь кульочок.
Автомат.
Тоже по вісімдесят.
А в яку ціну салат?
п'ятдесят гривень.
Все.
По, по сім гривень салат, дівчатка.
А в яку ціну полуниця?
Оце сто гривень півкіла. Домашній значить.
Считайте. Господи, сто вісімдесят.
Ну, сто вісімдесят дати. Перва тільки зібрана. А по чому клубника? сто гривень полкіло. Вибирайте любий суп.
Тут кругом, да, по півкіло?
Да, по півкіло все.
п'ятдесят.
Вони тільки чотири кіло.
п'ятдесят. Бійтеся Бога.
А в яку ціну капуста?
п'ятдесят, девочка, домашня, судді.
А помідори?
дев'яносто.
А огірки?
вісімдесят.
Ну, воно само придумується. Вам на вербена. Он іще кущ красивий.
Свою жадность, говорю, и говорю, если оно совпадет, допустим,
Так, сорок п'ять.
сделаю.
А мне редисочку, пожалуйста. Пів кіло.
І огірки.
І огурчики.